А чому ти не продаєш олію на станції Бар? Е, тобто наше виробництво знаходиться на станції Бар, е, в селище Бар Вінницької області. Це біля міста Бар декілька кілометрів. Ми не продаємо, е, тому що е, в нас немає розлив, нал- наливу, розливу, розливу, так. На- Ми не розливаємо е, олію по літровим, не розливали раніше по літровим пляшкам. Ми продавали наливом. Тобто ми продавали масловозами. Міг приїхати масловоз, завантажитись там двадцять два — двадцять п'ять тонн і уїхати. Отак ми працювали. Ми продовжуємо точно так же ж працювати. Але ми хочемо донести свій продукт до кінцевого споживача, тому що по факту, якщо ми продаємо будь-якій е, великому іншому заводові, він просто його змішує в одну бочку з тим, що він виробив, неважливо, з гексаном він виробляв чи без, воно все змішалося, розлилося і е, пішло під відомими торговими марками. Тобто конкретно нашу олію ви не спробуйте як окремий продукт. Але ми прийняли рішення, що покажемо вам весь процес виробництва, як працює наш завод, і е, розільємо в пляшки і будемо продавати через соціальну мережу, е, не, не, не продавати через магазини, не через дистриб'юторів. Е, не буде такої кількості, ми продамо там п'ятдесят тонн, ми можемо виробити дві тисячі тонн, але ми, ну, на мою думку, ми там будемо якихось п'ятсот, то, п'ятсот літрів продавати в місяць, може тисячу літрів. Подивимося все, як зайде людям ця олія, наскільки вона їм сподобається. Можливо, вона сподобається, скажуть, слухайте, а могли би там, е, ми два варіанти зробимо, там нерафіновану і нерафіновану фільтровану, в якій через фільтра ми заберемо запах і колір. Тобто, щоб вона не була настільки насиченішою. А ті, хто хоче насичений натуральний запах, абсолютно без ніяких е, фільтрів, е, натуральний продукт, можуть користуватися нею. Тому ми хочемо людям дати можливість вибрати. Раніше не можна було в нас розливати. Ми, ну, ми якось знайшли. Наша задача, ми підприємці, ми заробляємо на е, опті, ну, грубо кажучи. Е, а зараз ми хочемо заробляти на опті, але дати спробувати людям наш продукт. Можливо, він дійсно настільки зайде, що люди захочуть цей продукт постійно купувати, і ми подумаємо з приводу того, щоб виходити вже на дистриб'юторів і на магазини, звичайно.